Це ми в Беванні, це внутрішній дворик церкви. Така розкіш, фрески старовинні. Грюнять, скавчить щось. Це вся наша команда. <laughs> Так. Дуже класно. Така зима, що травичка є. Трава є. Угу. Старовинні фрески. Ну, частина цих фресок видно. Так. Так. Цікаво. Угу, окей. Зараз я гляну тут високо, да. Ну. Це капличка. Може, якісь проповіді. Ну так, для відвідувачів стільці. Мгм.